У Житомирському міському палаці культури 21 січня розпочали заняття з аргентинського танго для військовослужбовців, ветеранів та ветеранок російсько-української війни. 10 безкоштовних тренувань мають стати реабілітацією для пар, які пережили розлуку під час повномасштабної війни.
Досвіду танців в мене немає взагалі. Тобто це дружина дуже хотіла записатись саме на танго, і так вийшло, що побачили в групі ветеранській, що набирається група, і одразу показав дружині і, не роздумуючи, записалися.
Дружина ветерана Михайла каже, завжди мріяла станцювати з чоловіком танець пристрасті. Жінка сподівається, що спільне хобі допоможе ще більше закохатися одне в одного.
По-перше, це щось нове, це завжди цікаво, це завжди круто. А по-друге, це ж танці, це ж мова тіла. Мені здається, ми будемо краще ще розуміти одне одного. Ось, і просто нові люди, нові знайомства, нова якась емоція, нові почуття.
Заняття складається з двох частин. Перші 45 хвилин – бесіда з психологом. Наступні 45 – вчаться танцювати танго. Тренування проводять Устим Костриця та Галина Чистякова.
Пари мають відчути себе, відчути власну вісь, власну вагу, відчути баланс і відчути так само іншого партнера, його вагу, його вісь і його бажання. Вони мають почати відчувати заново стиль руху, комфортно один одному і бажання один одного.
Організаторами танготерапії стали управління культури та управління у справах ветеранів Житомирської міської ради, а також Палац культури. За словами Ілони Колодій, така ідея з'явилася ще у липні минулого року.
Першим кроком для нас було це безпосередньо знайти керівника цього проєкту. Ми спілкувалися з пані Галиною, яка погодилась підтримати цей проєкт, втілити в життя. Наступне, ми шукали викладача, який би мав час, мав бажання, мав час, ще найважливіше, на навчання поїхати в Івано-Франківськ, щоб прийняти цей досвід.
Такі заняття проводитимуть протягом року, тож організатори сподіваються залучити до танготерапії якомога більше військовослужбовців, ветеранів та їхніх партнерів, аби через танець допомогти їм відновити емоційний зв'язок, довіру та внутрішню рівновагу.